Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео трішки поговоримо про апгрейд гоблінів, який прилетів декілька днів тому, що саме змінилося. А також поговоримо про нового героя, якого додали до села гоблінів цього разу. Отож, щодо змін. Змін зазнав бонус сім'ї, збільшили шанси на його спрацювання. Шанс був 30%, 60% і 100% за одного, двох, трьох героїв в команді, а став 50%, 75% і 100%. Сам бонус доволі непоганий, це можна було побачити і під час проходження квесту, коли заходиш до босів з овер ХП. А після удару по гоблінах все овер ХП знімається, а вони ще й так непогано демажать. Але на ПВП форматах це теж буде допомагати боротися з оверзахілом, і це добре. Та коли такого героя нема в команді противника, то бонус сім'ї нічим більше не допоможе. Але проти жорсткого оверзахілу буде дійсно ефективно. Ще є зміни по пасивці, змінили шанси по спрацюванні. Для героїв з дуже швидким набором мани, в принципі, тільки один такий був deadboot, з 20% на 30%, для середніх героїв з 30% на 50% і для повільних з 40% на 60%. І це добре, адже герої нові, і взяти навіть відносно старіших героїв Дюн, то в героїв Дюн вищі шанси на спрацювання пасивки. В принципі, так і залишилося, наприклад, пасивка Хуфу 70% шанс спрацювання, а в Kettle 60%, але вже не 40%, як було. І ще збільшили шкоду від пасивки з 70% на 90%. Щодо героїв, то по черзі подивимося, що ж саме їм покращили. Deadboot, показники та вміння без змін, але змінили в'янення з мінус 160 на мінус 300 до захисту цілі. Далі smarttongue, в неї теж зміни по в'яненню, замість мінус 250 атаки всім ворогам, тепер буде мінус 350. І ще буде скорочувати здоров'я ворогам замість 600-700. Dark Feather змінили зростання з 125 до атаки та захисту всім союзникам, тепер стало 180. Бум і Фангу збільшили ХП для його мегаприслужника з 55% на 65%. І також мегаприслужник Медхаммер зазнав змін. ХП з 52% стало 62%, атака з 145% стала 180%. А тривалість неможливості зняти чи розподілити недуги, завдані ударами міньйона, збільшено з 3 ходів на 4 ходи. Як на мене, герої і так були непогані, особливо darkfeather чи Медхаммер, від них хороший рівень шкоди може вилетіти. Та й інші герої, залежно де і з ким їх використовувати, теж знадобляться. Єдине, що Kettle, як на мене, відстає від усіх інших гоблінів, бо він рандомний по вмінню, та й повільний. Але попідтягували потрохи всіх, особливо шанси сім'ї та й пасивки. Але в основному акцент був на збільшення в'янення та зростання в героїв. До речі, поки не забула, є новина, що скоро будуть введені в гру п'ятизіркові загони.
Це вже новина на 63-ю версію гри, тому більш детально дізнаємося згодом. А тепер про нового героя Фізкойла. Про сім'ю та пасивку я вже говорила на початку відео, в нього все те саме. Єдине, що шанс спрацювання пасивки, так як він швидкий, 40%, і швидких гоблінів ще не було. Він розбійник за класом, тобто буде ухилятися від шкоди. Хороший рівень атаки, аж 999. Це добре і особливо добре, бо він шкоду наносити буде. Та й альфа-злам в нього на атаку. Броні та життя теж хороший рівень. Наносить він 240% шкоди по всіх ворогах. Це хороший рівень шкоди для швидкого героя по всіх. В нього є ефект в'янення, всі вороги отримують мінус 160 до атаки та захисту. Тобто від показника атаки противника та захисту забирається мінус 160, і це не знімається, але сумується ще з іншими ефектами, негативними, які ще наша команда може навішати, чи позитивними, які противник собі поставить. Далі всі вороги отримують мінус 30% до відновлення мани на 3 ходи. Якщо ефект зняти до закінчення його тривалості, то мана цілі з цим ефектом знизиться на мінус 5%. Це хороше вміння, адже не дозволить противнику набрати ману, як би то він міг зробити за звичайних обставин. І ще й це зниження мінус 5% мани теж дуже корисне, адже, наприклад, якщо противник набрав ману декількома героями і мав необережність спочатку зняти цей недуг, то мана решти героїв знизиться на мінус 5% і вони вже цей хід не нанесуть шкоду. Якщо в загальному про героя, то це швидкий герой-масовик, який зайде де завгодно. Атака, захист, можна його використовувати. В захисті, думаю, що і в центрі витримає, якщо, наприклад, потрібен синій центр. Немає якихось особливих умов, за яких він повністю розкриється. А все просто наніс шкоду по всіх, сповільнив набір мани. Єдине хіба якщо захист вже стоїть від негативних ефектів або віддача, то це не спрацює, тобто сповільнення мани. А ще плюс поставить в'янення противнику. Тому хороший герой і багато де згодиться. Отож пишіть, як вам цей герой, і може комусь вже вдалося його зловити, і як вам це покращення гоблінів. Свої виклики я записала в шортс, якщо цікаво, то можете переглянути, кого можна зловити без донату. На цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!